Вітаю вас! На сьогодні дуже модна процедура нарощування нігтів. Однак, перш ніж приступати до нарощування нігтів, варто ознайомитися з основними протипоказаннями, що можуть завдати шкоди нігтям або ж призвести до відшаровування нарощених. Основні протипоказання до нарощування нігтів наступні: індивідуальна непереносимість або алергія на матеріали нарощування, прийом антибіотиків, захворювання печінки або нирок, діабет, бо в цьому випадку зростає можливість відшарування нігтів. Бажано повідомити майстра про прийом антибіотиків також. Протипоказання є також і вагітність, тому що немає остаточних результатів щодо впливу нарощених нігтів на здоров'я дитини. Тому краще не ризикувати. Протипоказанням до нарощування нігтів є і грибкові ураження, гематоми під нігтем, травмовані нігті, тріщини, западини, плями білого, жовтого або червоного кольорів і так далі. Підвищена вологість рук також може стати причиною відшаровування нігтів. І тільки в разі відсутності протипоказань можете зважитися на нарощування нігтів. Далі в нашій рубриці «Рецепт краси». Обрізний манікюр краще зробити або за два-три дні перед процедурою, або після неї, а не буквально перед нарощуванням нігтів. Зважившись на нарощування нігтів, не забувайте про регулярну корекцію один раз на чотирнадцять-шістнадцять днів. Однією з частих причин пошкодження нігтя є самостійне зняття нарощених нігтів, буквально з відривом їх від нігтьової пластини. Це порушує функціонування нігтя на довгі місяці і навіть роки. Тому, якщо ви вирішили зняти нарощені нігті, зверніться, будь ласка, до майстра, і він зробить цю процедуру максимально комфортною і нешкідливою. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять.